Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – як берегти і зміцнювати серце. Сонце ранку розбудило, підняло і звеселило, потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінусь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним країну знань іди. Ось таке сонечко до нас сьогодні з вами завітало. Починаємо завжди з пори року, з погоди нашої. Яка у нас пора року? Зима. Який місяць? Січень. Яке число? двадцять сьоме. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Кому відома температура повітря? Відгадайте, будь ласка, загадку. Від тоненьких капілярів, від судин, артерій, вен в організмі кров гуляє по окремій системі. Ловить кисень від легень і до серця віддає, С О два збере окремо та виводить, де він є. Відгадати дуже просто, це система кровоносна. Молодці. Отже, кров приносить усім клітинам кисень, поживні речовини, підтримує температуру, містить спеціальні клітини та білки, виводить з клітин вуглекислий газ. Отже, які ж органи утворюють кровоносну систему? Це серце та кровоносні судини. Які ж саме судини? Це вени, артерії та капіляри. І для чого нам потрібно серце? Серце перекачує кров по всьому організму. Чи потрібно берегти та зміцнювати своє серце? Так, потрібно. Отже, берегти серце не означає, що його потрібно менше навантажити. Для того, щоб мати міцне здорове серце, його треба тренувати, розвивати. Цьому сприяють фізичні навантаження, прогулянки на свіжому повітрі. Корисними є рухливі ігри. Пам'ятайте, не можна бігати, працювати до знемоги. Шкідливо курити та вживати алкоголь. Отже, що ж потрібно робити, щоб серце було здоровим міцним? Відмовтесь від поганих звичок, стежте за масою свого тіла. Не переїдайте, харчуйтесь правильно, вживайте продукти, багаті на вітамін С, рухайтесь, щоб зміцнити серце, та займатися спортом. Яка ж маса серця дорослої людини? Це ми згадуємо, що вона важить триста грам. І частота у здорового дорослого сімдесят два — сімдесят п'ять ударів за хвилину. До речі, колібрі – це найменші птахи на землі. Вони більше схожі на бабок, ніж на представників пернатих. Серце колібрі по відношенню до тіла найбільше серед усіх живих істот на землі. Воно займає до третини об'єму її крихітного тіла. І серце колібрі б'ється з шаленою швидкістю від п'ятисот ударів за хвилину в стані спокою до тисячі двохсот ударів під час польоту. І пам'ятаємо, що хвороби серця лікує лікар-кардіолог, а для прослуховування ударів серця кардіологи користуються стетоскопом.
Де в організмі розміщене серце? А. У центрі грудної клітинки, розміщене праворуч, Б. З правої сторони, В. З лівої, Г. У центрі, трішки зміщене ліворуч. Ліворуч. Позначте всі правдиві твердження. Кров бореться з хвороботворними бактеріями, кров рухається завдяки роботі серця, серце не має м'язів. Підходи А і Б, В зайве. Великі кровоносні судини називаються артеріями, капілярами, капілярами, венами, артеріями та венами. Артеріями та венами. У якій частині кровоносної системи кров віддає кисень? У капілярах та венах. У якому органі кров звільниться від вуглекислого газу? У легенях та судин. У легенях бачимо. Як же ж зміцнювати серце? Берегти його, давати менше навантажень? Ні. Займатися спортом? Так. Гуляти на свіжому повітрі? Так. Їсти їжу багато на жири, вуглеводи? Ні. Отже, Б і В. Сторіночка дев'ята. Ми з вами повинні продовжити, а якщо це правда, поставити галочку і написати своє. Перше. Щодня не менше як двадцять п'ять-сорок хвилин присвячити різним видам фізичної активності. Біг, плавання, їзда на велосипеді. Так. Їсти здорову їжу. Так. Підтримувати здорову масу тіла. Так. Не курити. Так. Що ми можемо написати? Пити багато води. Так. Записали, будь ласка, пийте багато води. Далі. Достатньо відпочивайте. Так, наступна сторіночка десята. Нам потрібно розгадати з вами кросворд. Готові? Так, серцевий ритм людини. Це в нас пульс. Записали, будь ласка, там де одиничка, пульс. Далі, друге. Лікар, який лікує хвороби серця. Кардіолог. Записали, будь ласка.
Далі найтонші судини. Капіляри. Далі організм, який перемі... орган, який переміщує кров в організмі. Серце. І останнє. Великі кровоносні судини, артерії. Так, наступне сьоме завдання. Відгадайте загадки, запишіть відгадки, складіть з відгадками речення. Хто невпинно кров качає, всюди кисень постачає, б'ється в тебе за реберцем працьовите щире серце. Записали, будь ласка, слово. Від тоненьких капілярів, від судин, артерій, вен в організмі кров гуляє по окремій із систем. Що це за система? Кровоносна система. І кровоносну систему утворюють судини і серце. Написали, будь ласка, кровоносну систему утворюють судини і серце. Отже, кровоносну систему утворюють органи кровообігу, це судини серце, серце – це м'яз, тому для нормальної роботи потрібно постійно тренувати. І е, за рік серце людини робить близько тридцять п'ять мільйонів ударів. Так, що ж таке коло кровообігу, чому ми повинні зміцнювати своє серце, як правильно виміряти пульс, добре чи погано дотримуватись рухового режиму, які вправи ви робите, щоб зміцнювати своє серце, чи кожен повинен вміти надавати першу допомогу. Спробуйте дати відповідь на ці запитання. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.